Знімаємо для вас, як світить в різних режимах ледбалка Allo N30. Це найтоповіша, найдорожча, найкраща серія led балок виробника Aurora. В неї є RGB-підсвітка. Давайте подивимося кілька кольорів, як це виглядає. Ось так може бути підсвітка на вашому багі, на вашому позашляховику. Це 30 дюймів 75 см яскравого світла. І давайте включимо основне світло цієї led балки. Воно дуже сліпуче, надзвичайно сліпуче, тому давайте дивитись, як це виглядає. Вражаюче, правда? Просто білий день робить ця ледбалка. І оскільки це адаптивне світло, то ми можемо міняти як довжину променя, так і його ширину. Ось таким чином. Подивіться, як воно перемикається на ближній розсіяний. Це заворожує. Дуже класна робота найтоповішої ледбалки Аврора.